В Дніпропетровській області на теренах Новомосковського і Павлоградського районів вздовж обох берегів ріки Самари розташований величезний лісовий масив – Самарський ліс. Один з найбільших і найпівденніших природних лісових масивів у степовій зоні України.
Унікальний природний феномен, одне з чудес природи України. Саме так називають цей стародавній ліс, з багатим на дива рослинним світом, де збереглися сотні вікових дерев.
Диво Самарського лісу і справжнім дивом природи є і дуб-велетень, дуб-скорпіон, як називають його за велетенський розмір і незвичайний вигляд.
За припущенням біологів, вік дуба велетня чотириста років.
Мені зустрівся в лісі старий дуб, великий, незвичайний, незабутній. Ну як забудеш постать цю тверду, хоч і старий, втім гарний і могутній, з безсмертя висічений моноліт, розлогий, трохи дивний і зухвалий. Він шість своїх міцних потужних літ розкинув по галявині недбало, і листя золоте, і різьблене перебивало зелень сосен хвою. І зовсім приголомшив він мене, коли старий заговорив зі мною. І мовив дуб, ледь вітами хитнув, призупинив мене за кілька кроків.
Тебе ще не було, а я вже був. Стою я тут чотири сотні років. Я народився тут, і тут мій дім. Кружляли навкруги орли, шуліки. Я скільки бачив на віку своїм, за всі свої чотири з гаком віки. Я бачив, як іде життя земне, як час невпинно, невблаганно плине, і як зростали тут навкруги мене осики й липи, сосни та ліщини.
Він чув, як чапля з берега ріки, журавель з боліт свій голос подавали. Він чув, як запорізькі козаки свої пісні неподалік співали, і як їм озивалось чарівне, пташине дивне багатоголосся.
Я бачив, як ходили повз мене косулі, вепри, олені й лосі. Чи, може, це мені не віриш ти? На істину не стану зазіхати. Десь тут мої молодші є брати, вони підтвердять, не дадуть збрехати. Спитай у сосен, їм чимало літ. Все це не сон, не міфи, не примари. Чи у степів, у луків, у боліт, дібров заплавних у ріки Самари, що тут росли, цвіли в усій красі, У давні і славетні ті години, хоча, на жаль, пережили не всі випробувань стихії і людини.
Ламали їх сокири і вітри, стражданням лісу тим немає межі, а літньої гарячої пори спіткали страшні лісові пожежі.
А скільки ще і птацтва, і звір'я загинуло від браконьєрів кулі.
Я вірю тобі, дубе, й вірю я, що ти пробачиш нам гріхи минулі. І вірю, той, хто зможе час знайти і завітає в ліс хоч на хвилинку, відтоді буде свято берегти травинку кожну й кожну деревинку, і жодній тій істоті, що жива, не заподіє зла, біди чи шкоди, і буде знати, в світі є дива, і поруч є дива, дива природи.
Як дуб цей, що в години лихоліть все пережив з жагой життя цієї. Нехай ще три віки він тут стоїть і всіх дивує величчю своєю.
Й охороняє цей величний ліс, всім надає наснаги і натхнення, і правнукам майбутнім розповість про наше незабутнє сьогодення.